От так от стромляєш в розетку два пальці або в телевізор, а там циганик, і сидиш, підзаряджаєшся. Бо іноді так воно і буває. Привіт тобі, друже.
Доброго ранку, доброго
Доброго
Що ти, як ти?
ранку.
ранку.
Та нічого, нормально, що сьогодні не виспався, що в мене сьогодні такі, знаєш, я так рідко, коли
Та я тебе умоляю.
Розумію.
буває таке, але що сьогодні я такий, знаєш, не, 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 не в такому, не, не в такому цьому.
Буває.
Ну, але є про що розповісти.
Так? Давай.
Справа в тому, що я вчора дивився футбол, один з найгірших футболів, найгірших фіналів, які я бачив, але я про нього розкажу трошки пізніше. Ну а сьогодні зараз давайте привітаємо Новака Джоковича. тридцять вісім років, на одному з найлегендарніших тенісистів взагалі двадцять першого століття це однозначно, а взагалі в історії тенісу так само він входить до десятки, напевно, найкращих. От він на ваших екранах, екс-перша ракетка світу, яка виграла двадцять чотири турніри великого гранд-слему в індивідуальному розряді. десять Australian Open, три Ролан Гарроса, сім Вімблдонів, чотири відкритих чемпіонатів Сполучених Штатів Америки. Це абсолютний рекорд у чоловічому одиночному розряді Новак Джокович.
Слухай, ну з такими чеснотами людина, з такими досягненнями, а що їй можна бажати?
Ти знаєш, я, я тобі хочу сказати, я, я, я теж думав, я теж думав, що таке спортсмен.
Все вже є. Слава, гроші
Знаєш, от що, в чому, як знайти мотивацію, коли люди на такому рівні, та? А виявляється, той адреналін, коли вони отримують, коли сімдесят тисяч народу кричить там, знаєш, е- молодець, там, або вони, знаєш, дарують успіх хорошому цьому, хороший, хороший успіх таким, знаєш, болівальникам, воно, ну, як це як наркотик, знаєш, ти хочеш і хочеш.
Угу. Раз, а потім його немає, так?
Ти хочеш і хочеш, і хочеш, і хочеш це поповнювати. І ти себе стимулюєш, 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 стимулюєш. Через то я тобі хочу сказати, що для багатьох спортсменів закінчення кар'єри є великою проблемою. Тому що оцього адреналіну просто нема, да.
і стрес. Будь ласка, слухаємо. Ігор Циганик, більше про спорт.
<laughs> Мене Руслан завжди так стимулює, що я без відбивки деколи готовий бігти, але мушу дочекатися відбивки. Ну а що ж, давайте зараз поговоримо про найгірший фінал, який я бачив за останні кілька років. Це був вчора фінал Ліги Європи, в якому зустрічалися Манчестер Юнайтед та Тоттенхем. Фінал Ліги Європи, де визначався учасник групового раунду Ліги Чемпіонів на наступний сезон. І взагалі для двох команд, які провалили сезон у внутрішньому чемпіонаті, це був шанс все-таки десь здобути трофей, десь себе трошки, знаєте, якби підняти в очах власних вболівальників. Тим більше самі вболівальники, які приїхали до країни Басків, а саме у Більбао відбувався цей фінал, вони влаштували бійку перед початком цього матчу. сімдесят тисяч вболівальників зійшлися на вулицях Сан-Себастьяна, який знаходиться недалеко від Більбао, і там кидалися пляшками, урнами, ну, коротше, справжні англійські вболівальники. Ну, а сам фінал був дуже і дуже таким, знаєте, якби нецікавим. Грали команди, які займають практично останні місця у внутрішньому чемпіонаті в англійській прем'єр-лізі, як це не дивно. І як це не дивно, виграв Тоттенхем, який дуже давно не мав трофею, дуже давно нічого не вигравав. І казали, що ця команда, в принципі, приречена нічого не вигравати, але вона все-таки в фіналі перемогла завдяки єдиному голу, який був забитий наприкінці першого тайму. І один нуль перемога Тоттенхема, команда, яка наступного сезону буде грати в груповому раунді Ліги Чемпіонів. Ну а для Манчестер Юнайтед сезон абсолютно провалений, навіть програли вони фінал Ліги Європи.
Українець Богдан Колмаков, срібний призер першого етапу Кубку світу з паркуру, що відбувся в Амстердамі. Український трейсер посів друге місце у дисципліні швидкість, поступившись лише швейцарцю Карілу Корт-Меллеру. Богдан Колмаков перший в історії чемпіон всесвітніх ігор з паркуру. У дві тисячі двадцять другому році у США ця дисципліна дебютувала у програмі Всесвітніх ігор. Тоді ж українець здобув і золото першого в історії чемпіонату світу з паркуру. От бачите, який вид спорту, достатньо такий, знаєте, якби цікавий, але дуже-дуже-дуже-дуже-дуже, як на мене, він дуже все-таки небезпечний вид спорту. Далі про теніс. Українська тенісистка Анастасія Соболєва здобула другу перемогу в кваліфікації Ролан Гарросу двадцять двадцять п'ять з два нуль за сетами проти француженки Жюлі Бельгравер. двадцятиоднорічна тенісистка вперше виступає на кортах відкритого чемпіонату Франції, де стартувала з перемоги у першому раунді відбору над п'ятою ракеткою Великої Британії Гарріет Дарт шість один, шість два. Соболєва перевершила француженку за ключовим показником невимушених помилок двадцять шість проти сорок три. Ну, тобто сорок три невимушені помилки – це дуже багато, що зробила француженка і просто подарувала нашій спортсменці перемогу. Українка подала шістдесят шість відсотків влучних перших подач, а також припустилася шести подвійних помилок. Але ще зна-, потрібно ще один крок для того, щоб все-таки дійти до основної сітки е, Ролан Гарросу. Ну а сьогодні українки дізнаються своїх суперниць вже в основній сітці Ролан Гарросу. Це буде Еліна Світоліна, це буде Марта Костюк, це буде Даяна Ястремська і Ангеліна Калініна. Чотири українки, які стартують в основній сітці без кваліфікації. Цілком можливо, що буде ще Соболєва. Тому сьогодні відбудеться жеребкування і будемо сподіватися, що наші спортсменки, наші найкращі тенісистки, тринадцята сіяна Світоліна, по-моєму, двадцять шоста сіяна Марта Костюк продемонструють всю свою якість і дійдуть до основних раундів і до основних матчів Ролан Гарросу. За це будемо вболівати.
Так, Ігоре, і допоможи розібратися, бо в мене голова пухне. Єдине що, дивись, вперше за сорок вісім років господарі Євро з футболу не матимуть гарантованого місця на турнірі. А, значить, з'явилися якісь нові правила. І е, тут під сумнів можна поставити шанси України за таких умов вийти на Євро двадцять двадцять вісім. Що, що відбувається?
<laughs> Слухай, шанси України підставити під сумнів можна, судячи з того, як вони зараз грають, на будь-якому турнірі. Навіть вони зараз їдуть в Канаду, в Нову Канаду, щоб грати з Канадою і Новою Зеландією, там не, не все так просто. Дивися, до цього на чемпіонаті Європи господарі мали обов'язкове місце. Зараз аж чотири країни проводять. Чотири. Це є, ну, воно, воно проходить на Великобританії, в Великобританії, тобто Англія, Шотландія, Уельс і Ірландія. Чотири путівки просто дарувати – це дуже багато. Розумієш? І як наслідок УЄФА каже, давайте ви граєте відборі. Грайте відборі. Буде відбір.
Але два місця ми вам зарезервуємо. Тобто вони сподіваються, що, умовно кажучи, Англія, Шотландія потраплять напряму, все-таки виграють свої матчі відбору. А Уельс і Ірландія, якщо вони вже не потраплять, то їх ще додадуть, тому що дві, два, дві, дві путівки зарезервовано. Розумієш?
Страшне.
Все воно помінялося, але я тобі хочу сказати, що я думаю, що і всі чотири, всі чотири країни будуть представлені на цьому чемпіонаті Європи. І там так само буде представлена Україна. Дуже на це сподіваюся.
Ніколи ще не стратив в цьому питанні, коли дає шанси іншим, і знаю, що Ігор Циганик так має бути. Спасибі тобі, Ігор Циганик, до нових зустрічей.
Гарного ефіру вам.
Що у нас? Ага.
Так, у нас є історія така про таку малу, ану покажемо.
Е, Юлія Булик нам написала: «Доброго ранку. А сьогодні у нашої старшої донечки Анічки вісім років, день народження. Привітайте, будь ласка. Анічка в нас обожнює танцювати. З великим задоволенням їздить на всі конкурси. Неодноразово отримувала переможні місця. І нехай надалі всі мрії здійснюються. Гори палай і ніколи не почувайся самотньо». Ну і ще багато-багато привітань. Ну а ми долучаємося до привітань е, з днем народження Ані.
Так, дякуємо за активність. Так, друзі, увага. В деяких регіонах зараз тривога, і, зокрема, зараз повідомляють пабліки про а, те, що шахеди на Київщині, зокрема на Київ, тривога у столиці, більшості областей через загрозу безпілотників і чути вибухи, зокрема в столиці, кажуть, що працює П П О. Ми прискіпливо стежимо за ситуацією і готуємося до стислого головного на ранок станом на сьому. Росіяни цієї ночі атакували Харків. Ударом ракети пошкоджено е, вісім будинків у Холодногірському районі. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Двох людей, гостра реакція на стрес. Від вчорашнього вечора Росію атакували безпілотники. Б П Л А фіксували у семи областях. В декількох аеропортах запровадили план «Килим». За повідомленням Міністерства оборони Росії, з вісімнадцятої до двадцять четвертої години за московським часом на території Росії нібито перехопили загалом сто чотирнадцять Б П Л А. Спочатку нове керівництво, а потім меморандум. У Путіна вигадали нову причину, аби не підписувати меморандум з Україною. В М З С Росії знову повторили пропагандистський наратив, нібито вище керівництво України нелегітимне. І у Вашингтоні застрелили двох співробітників посольства Ізраїлю. Стрілянина сталася в середу ввечері за кілька кроків від офісу Еф Бе Ер. В посольстві уточнили, нападники вистрілили впритул під час єврейського заходу в музеї. Імена загиблих наразі не розголошуються.